Дай Боже творчого і стійкого дня четверга. Товариство, діти нас навчають. І саме нині навчає нас Дмитро, маленький Дмитро, Дмитрик. То тепер він вже виріс, але в дитинстві якось там ставили питання в школі багато, і він тягнув руку, такий невеликий, непомітний, вчителька не помічала. І потім, нарешті, коли дійшла до дурних для Дмитра питань, там щось про Леніна. І тоді каже: "Дмитрику, а ну давай ти щось скажи". А він такий: "Дає мені спати ваш Ленін, у мене медвідь стрижку з'їв". <laughs> Медвідь — це медвідь, а стрижка — це вже вівця, котра вже мама, котра вже має маленьких. Уявляєте? І я коли це чув перший раз, я так страшно сміявся. "Дає мені спати ваш Ленін, у мене медвідь стрижку з'їв". Тобто він не хотів про Леніна говорити, відповідати, бо і в сім'ї багато говорили не в користь Леніна. І, коротше, <laughs> каже: "Дає мені спати ваш Ленін, у мене медвідь стрижку з'їв". Ну, бо це гори, і то нормальна справа, коли за рік один, два, три рази або медвідь, або якийсь хижак заходить у зграю і їсть. І це так файно, коли на Діму перескочили із таким питанням, про яке він навіть говорити не хоче, но хто хоче говорити про Леніна? Погодьтеся. І сьогодні. То він одразу мав заставку, яку: "Дає мені спати ваш Ленін, мене <laughs> медвідь стрижку з'їв". І це для нас, товариство, хороша порада. Якщо вам говорять якусь дурну тему, ведуть вас в якісь корчі, ведуть вас кудись, де взагалі і не хочеться бути, і, чесно кажучи, і не треба, то придумайте собі якусь свою фразу. Ні? Хтось каже: "Не йдім у ці двері". Хтось каже: "А по чому тепер велосипеди на базарі?" А хтось там ще придумав якісь інші комедії. То придумайте собі якусь таку заставку, і це навіть якщо не для інших, якщо інші неправильно зрозуміють, що ви не так на Леніна реагуєте, то це буде для вас корисно пригадати, що слухай, стоп, не мороч мені з цим голову, просто я в це не хочу входити. Я в це не хочу входити. Так що дякуємо Дмитру за файну пораду. І дійсно, що там про того Леніна говорити? Трошки вивчили по історії, знали, що наробив біди чоловік, невідомо, де він зараз. Якщо не розкаявся, не знає Ісуса Христа, без поняття. І про таких людей що говорити? Що про таких людей, які понищили інших, балакати занадто? Дає мені спати ваш Ленін, дає мені спати ваші інші немудрі лідери, які десь немудро ведуть і немудро щось очолюють. Файна заставка. Діма, дякую. Буду собі тепер цими днями користуватися. Їду в Польщу на реколекції, помоліться за Польщу, за Варшаву і помоліться за реколекції наші, аби всі учасники були благословенні. І дай Боже, аби жодні дурноти на нас не ліпилися, але щоб ми справді шукали мудрості, і то справжньої мудрості Христової. Майтеся файно, нехай медвідь нічого не їсть. Мир вам!